Батьки завжди хочуть найкращого для своїх дітей. Вони обирають імена, які, на їхню думку, приносять успіх. Ось кілька таких імен, які, за версією Lifestyle двадцять чотири, притягують фінансовий добробут. Перше ім'я – Дмитро. Воно старогрецького походження і означає «присвячений богині Деметрі». Дмитра вважають працьовитим і наполегливим. Він досягає цілей завдяки своїй стійкості. Наступне ім'я – Сергій. Воно походить від давньоримського прізвища Сергіус, що означає «знатний». Сергій має розвинену інтуїцію і відкритий до нового. Це допомагає йому вирішувати складні завдання. Ім'я Маркіян має латинське походження і означає «присвячений Марсу». Люди з цим ім'ям – лідери, які вміють керувати командою. Вони сміливі і швидко приймають рішення. Ім'я Тетяна має кілька версій походження. Вважається, що Тетяни цілеспрямовані і наполегливі. Вони завжди досягають мети. Ім'я Олена прийшло з Греції і означає «сонячне світло». Жінки з цим ім'ям харизматичні. Вони захоплюють людей цілеспрямованістю та оптимізмом. І нарешті Анна. Це ім'я походить від давньоєврейського Ханна, що означає «милосердна». Анни працьовиті і старанні. Вони легко пристосовуються до змін. Ці імена можуть бути цікавими для майбутніх батьків, які прагнуть фінансового успіху для своїх дітей. Кейт Міддлтон повернулася на садову вечірку в Букінгемському палаці вперше за два роки. Разом з принцем Вільямом вони приєдналися до заходу, що проводиться навесні та влітку. Кейт вразила гостей своїм елегантним виглядом. Цього разу на садовій вечірці було близько семи з половиною тисяч гостей. Серед них інші члени королівської родини, наприклад, герцог і герцогиня Единбурзькі, принцеса Євгенія, а також герцог і герцогиня Глостерські. Принцеса Кейт та принц Вільям прогулювалися серед гостей у вишуканих нарядах. Вільям обрав елегантний костюм та циліндр. Кейт мала на собі масляно-жовту сукню від Емілія Вікстед та капелюшок від Філіп Трейсі. Цей образ є даниною іншим членам королівської родини. Вона вже одягала цю сукню на платиновий ювілей королеви Єлизавети Другої у червні дві тисячі двадцять другого року. Капелюшок Кейт носила на весіллі Меган Маркл та принца Гаррі дев'ятнадцятого травня. Це день, коли герцог і герцогиня Сассекські відзначили сім років шлюбу. Ще одна важлива деталь – діамантові сережки Робінсон Пелгам. Вона носила їх на власному весіллі з принцем Вільямом у квітні дві тисячі одинадцятого року.
Канада планує допомогти Україні з пенсійною системою. Вони хочуть взяти за основу свою власну систему. Про це повідомив міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань. Він зустрівся з українським міністром фінансів Сергієм Марченком. Вони обговорили співпрацю. Шампань сказав, що зустрічався з великими канадськими пенсійними фондами, наприклад, з фондом Fairfax. Підтримка України буде важливою темою на зустрічі міністрів фінансів країн Великої Сімки. Зустріч проходить у Канаді. Цього року Канада головує у Великій Сімці. Міністр Шампань запевнив, що Канада продовжить підтримувати Україну. Вони почали це робити з початку війни у дві тисячі двадцять другому році.
Україна бере участь у цих зустрічах як гість. Це важливий сигнал для світу. Канада стоїть пліч-о-пліч з Україною. На зустрічі обговорюватимуть також, як залучити приватні інвестиції для відновлення України. Це може вимагати понад п'ятсот мільярдів доларів протягом наступного десятиліття. У місті Суми сталася велика пожежа через атаку російських військ. Це відбулося двадцять першого травня. Війська вдарили по промислових об'єктах у Сумській громаді. Зафіксовано сім влучань, п'ять по одному підприємству, два по іншому. Через це частково зруйнувалася будівля і виникла значна пожежа. Рятувальники Де Ес Ен Ес працювали до ранку на трьох місцях, умови були складні. Попри високе пожежне навантаження, вони змогли загасити всі осередки вогню, використовували спеціальну техніку для підвозу води та гасіння на висоті. Іноді роботу зупиняли через загрозу нових атак, загиблих, на щастя, не було. Однак один чоловік отримав поранення. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про нову програму «Золотий купол». Вона має на меті створити космічний протиракетний щит. Вартість проекту сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. Система буде захищати від ракетних загроз з Росії та Китаю. Для цього планують розгорнути сотні супутників. Вони зможуть виявляти та перехоплювати ворожі цілі. Керівником програми став генерал космічних сил Штатів Майкл Гетлайн. На прес-конференції Трамп заявив, що «Золотий купол» забезпечить стратегічний захист. Канада також зацікавлена в участі в цій програмі. Трамп хоче запустити систему до завершення свого терміну в січні дві тисячі двадцять дев'ятого року, але експерти сумніваються, що це можливо так швидко. Повна вартість проекту може зрости до восьми сотень тридцяти одного мільярда доларів за двадцять років. Назва програми натхненна ізраїльським залізним куполом, але американська версія буде масштабнішою. Вона включатиме флот супутників для збивання ракет на ранніх етапах. До розробки залучені компанії SpaceX та Palantir. Республіканці пропонують початкові інвестиції у розмірі двадцяти п'яти мільярдів доларів, але фінансування стикається з проблемами в Конгресі.